Шановний Володимире Володимировичу, протягом останніх років міська рада надає земельну ділянку в оренду райспоживспілці для обслуговування ринку. Фінансова вигода від цієї оренди складає близько 26 тисяч гривень в рік. Райспоживспілка надала цю земельну ділянку в суборенду підприємцю Ривко без погодження з міською радою. Зважаючи на ваше звернення на офіційному сайті міської ради про те, що лише спільна ініціативність та відповідальність кожного з нас може дати вагомі результати в майбутньому, та переймаючись проблемами браку коштів на рахунках ради, я поцікавилась, яку торгову площу на ринку займають торгуючі підприємці і який від цього складається дохід, якщо один квадратний метр коштує 26 гривень в місяць. В результаті я прийшла до висновку, що дохід від оренди торгової площі складає
Більше 1,5 мільйона.
1,5 мільйона гривень в рік. Звичайно, така сума перевищує ту, яка потрапляє в міський бюджет від орендної плати за земельну ділянку. Для цього вважаю за потрібне вивчити питання роботи ринку. Я впевнена, що після цього виявиться значна кількість порушень. На сьогоднішній день орендарем не виготовлено паспорт ринку, не виконуються правила пожежної безпеки на ринках, не дотримано порядку вимог розміщення архітектурних форм та інше. Проведена робота по вивченню роботи ринку дасть можливість розірвати згаданий договір і створити комунальне підприємство, засновником якого стане міська рада. Таким чином, будуть умови для поповнення казни, так необхідної для населення нашого міста.
А це ж дохід.
Прошу вас познайомитись з цим зверненням депутатів міської ради та поставити в порядок денний на розгляд профільних комісій та сесії. А також прошу вас повідомити про проведену роботу і залучити мене для участі в роботі комісії по вивченню роботи міського ринку.
Перепрошую, а хто написав?
Тамара Чигрин.
Тамара Чигрин.
Тамара Григорівна Чигирин.
Але вона зверталася ще в восьмому місяці, каже. І ви не дали їй відповіді.
Да. Значить, розказую, відповідь їй вже дана.
Їй віддали.
Дали?
Значить, ну, не
Вона казала сьогодні, що не було.
Може, не знаю, відповідь.
знаю, по даному листу направлені офіційні запити.
Вона казала, що не дали.
В райспоживспілку. Можна я, бо я
Інстанції.
Давайте.
по даному листу, як отримали цей лист, я не скажу, що на другий день, тому що, зрозумійте, тут неможливо зразу ж на другий день відреагувати на всі листи і звернення, які йдуть на сьогоднішній день. Ми відправили листи, ну, там стояло вивчити дане питання. Щоб це ми послухали, скажімо так, ну, якщо юридично, просто жителя міста Ківерці, який зробив свої якісь певні висновки, якось він там сам вивчав.
Пропозиції.
Значить, ми надали листи в райспоживспілку, щоб вони нам дали звіт про, ну, скажімо так, грубо про фінанс. Ми там перелік питань навели, на які б ми хотіли отримати відповіді. Я їх зараз просто, ну, не пам'ятаю. Ну, грубо кажучи, звіт про діяльність.
Ринку.
Підприємцю Ривко дали лист, запит, бо там іде, що не дотримуються норми пожежних, Ну, в пожежну групу, там вона тепер по-іншому називається, не пам'ятаю навіть, як називається, в пожежну, щоб вони нам дали інформацію, чи проводилися перевірки і які факти порушення, ну, пожежної безпеки викликали.
Ривко.
Дали запит в санстанцію щодо дотримання санітарно-гігієнічних вимог
Функціонування ринку.
ну, роботи ринку, скажімо так. І дали запит в ветеринарну службу, теж не пам'ятаю, як точно називається, управління ветеринарної медицини Ківерцівського району.
Немає такого.
Чи провод... Що-що?
Він зараз скаже.
Ну, я не пам'ятаю.
Зараз ветфітосанітарна служба.
Ну, о, пожалуйста, ми вже відстали і від вету, що фітосанітарна служба. Дали запит туди. Ну, грубо кажучи, ми дали запит, щоб вони нам дали, чи проводилися перевірки і які на ринку виявлені порушення. Після надходжень, відповіді до нас до цього часу, на жаль, немає.
Дайте хай скаже, що.
Після надходження до нас таких, ну, відповідей, тоді ми винесемо, ну, зберемо, скажімо так, профільну комісію, чи дві комісії, чи комісію по благоустрою, там і ще яку, там, які виникнуть запитання до якоїсь комісії. І обговоримо спочатку ці питання на комісії.
Ну і все.
А тоді вже будемо вивчати це питання. Ну, по-перше, там прошу мене залучити. Ну, будемо так говорити, я не можу сам залучати людину до роботи комісії, чи це правомірно, чи ні.
Куди ж?
Скажуть депутати залучати, будемо залучати.
Ну дає згоду, погоджуємо, хай залучають.
Ну так я ж, ну це після надання відповіді.
Так, Єва Семенівна, завершуємо.
Я вам що хочу сказати, там на ринку працювала я. Пожежна служба там перевіряла, це правда. Але там, я вам скажу, один магазин, побутова техніка платить повністю за рік все, що дають міську раду.
О, один магазин.
Повністю. Один магазин, навіть більше він платить, бо він в місяць платить 2500, а якщо за рік 25 тисяч і ще 5, 30
А 12 місяців.
Ні,
тисяч.
30 тисяч.
давайте так. Це є лист.
Далі, ви послухайте сюди. Там є за що перевірити. Зимою води там нема. М'ясні цехи там працюють. От вам причина. Далі. Там вбиральня не відповідає також нормам.
Ну, ніяк.
Я там потім, якщо би міська рада взяла...
Ні, ну то нам санітарна служба повинна, санепідстанція повинна дати висновки свої.
Дві чотири.
Так?
Значить, давайте
Зараз
Ну давайте
зараз.
є, то вона віддасть висновки через те, що зараз вода є.
послухаємо, депутат має право.
Значить, прийдуть офіційні всі листи, відповіді, сядемо, розглянемо, приймемо рішення.